Привіт всім. Так. Знов станочок. Приствольний ніж, гідроавтоматичний, з власною гідравлікою. Тобто тракторна гідравліка не задіюється в цьому станку, лише кардан. Ну, великі плюси ті, що за рахунок, що, можна сказати, в кожному тракторі є п'ятсот сорок обертів, і <clears throat> саме цей станок від цих обертів і працює. А то вже який стоїть насос на тракторі, то вже, скажімо так, він в цьому станку не потрібен, бо в нього є своя гідравліка. Такий станочок виконаний. Тут от телескопічна труба. Може, тут буде краще видно, ось так. Прижимається двома болтами, тобто цей все, оцей всей вузол, він видвигається на метр. Ну, метр, звісно, не треба, але там можна, якщо більший трактор, то скоректувати. Ось такий щуп. Так він працює. Нож такий. Все регулюється, глибина ножа, можна вугол ножа виставляти, ну це вже виставляється гідравлікою. Угол атаки ножа виставляється вінтом на навісці трактора. Ну і глибина як ножа, так і коліс, усе от регулюється. Такий маслобачок із фріонового бачка, фільтр тойотовський, фільтруючий. Отак виконана гідравліка. Ну, все не так уже аж сильно складно, якщо робив. Якщо не робив, то трошки, звісно, складно з гідравлікою розібратися. Але, в принципі, цей станочок дуже гарно все показує в роботі. Якби, ну, по станку питань ніяких. Отака робота. В общем, станочок чиститься і готується до покраски. Добре, друзі, всім дякую, гарного дня, до побачення.